Хочемо показати наш санвузол в будинку з клеєного брусу безусадочного. Тут ми не ставимо ніякі е, скользящі елементи, каркаси додаткові. Гіпсокартон напряму монтується до стіни, обкладається плиткою і все. Тут у нас ще є цікаві такі речі, як кнопки оці е, популярні зараз Etplit компанії, е, вимикачі, розетки скритого монтажу. Оздоблення йде таким самим матеріалом, як і стіни. Зараз вам переведу камеру і покажу, як ми це зробили. Ось дивіться, оця кнопка. Це у нас тут буде там інсталяція, тут у нас буде унітаз, і ось так вона працює, бачите? Ось у нас витяжка так зроблена. І рукомийник такий буде у нас тут. І ось кнопки з освітлення. Раз, два, три, чотири. Розетка. І тут управління йде сенсорне і голосове на те, що ми підігріваємо. У нас тут так зроблені оці полки, що ми їх завели кабель теплої підлоги, і тут у нас він буде підігрівати знизу для того, щоб полотенце або халат, або ще щось було теплим, приємним. Тому так ми працюємо. Такі у нас матеріали, роботи використовуємо. Так у нас зроблено мансардне вікно оздоблення фальшбрусом, алюмінієва така кутник і вікна рото мансардні. Кому цікаво якісне будівництво від нашої компанії, починаючи від проєкту, закінчуючи будівництвом під ключ, звертайтесь. Щасливо!